Їдкий дим над столицею – топ-тема для киян сьогодні. Смог фактично паралізував звичну роботу міста. У соцмережах разом з тим переважно віджартовуються. Майже миттєво небайдужі ініціювали проведення фестивалю вуличного смогу і диму. У соцмережах щохвилини більшає кількість відвідувачів і з'являються численні демотиватори, як то їжачок у тумані на фоні київських пам'яток, весільні світлини молодят у протигазах. Ну, а як починався ранок для киян, розповість просто зараз Інна Боднар.
Усе ніби в тумані, ще з їдким запахом гарі. Так зранку виглядає столиця. І це не на жарт налякало киян. Соцмережі ряснюють повідомленнями, що нічим дихати, шукають, куди тікати. А тікати, принаймні, у столиці нікуди, бо сморід майже скрізь і на правому, і на лівому березі. Причина всьому пожежі довкола міста. Горить по обидва береги Дніпра. На лівобережжі зайнялося на території Дарницького лісопаркового господарства. А це ліс під самісіньким Києвом. Там напередодні палало п'ятнадцять гектарів угідь. Рятувальники активно вирубували дерева на шляху вогню, аби пожежа не розповсюджувалася далі. Чергували там і цілу ніч. Гасіння ускладнюється вітром, що весь час змінює напрямок. Вчора дуло від Києва, сьогодні дме на столицю. На правому ж березі зайнявся ліс у Бородянському районі. Там, окрім численних пожежників, вогонь намагаються загасити і за допомогою літака. Рятувальники звітують, що у них усе під контролем. А те, що так затягнуло столицю, пояснюють фізичними властивостями диму. Мовляв, він має такі властивості, як стелитися вдосвіта до землі і клубочитися до води. От і потягнуло дим до Дніпра. Вдень, кажуть, ситуація зміниться. Інна Боднар, Т С Н, один плюс один.